Добрий день! Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року і хочу вам показати фундук сорту Трапезунд. Ось це, як відомо, самий найвеликоплідніший сорт горіхів у світі. І дійсно ось такі гіганти висять. Чудовий сорт. Кожного року ось така нагруженість. Кожного року плодоносить. Добре витримує зимові морози. Дійсно великоплідний сорт. Видно, що під дією навантаження гілочки згинає до землі. Ось. Під листками погано видно, але ось так. Який чудовий сорт. Дякую вам за увагу. Стежте за новими відео. До побачення.